Запис екрану пішов. Продовжуємо сьогодні з вами працювати з циклами. Дивіться, в нас є така особливість, я вам на минулому уроці показав, як користуватися циклом, який йде поступово від нижнього числа до верхнього. Сьогодні так, додатково покажу. А якщо нам, наприклад, знадобиться цикл, який йде навпаки, зверху вниз, тобто яку команду там ми використовуємо. Якщо для стандартного циклу. Я швиденько через шаблончику. У нас є якась змінна і, ну просто в нас завдання, там, наприклад, числа з якогось проміжку. Тобто прописати всі числа з проміжку від А до Б. Тобто не так, що ми фіксуємо від 10 до 50, наприклад, а фіксуємо від якихось змінних, від А до змінної Б. Тобто пропишу для нас три змінни І, А, Б. Integer, це в нас поки що все ціле. Ми зчитуємо. Ми зчитуємо наше А і наше Б. Це в нас будуть границі нашого циклу. Тобто від якого числа до якого ми хочемо якийсь результат отримати, якусь дію виконати. Поїхав наш цикл. For i. Присвоюємо від А до Б. Тобто від якого числа А до числа Б. Зробити. Зробити, давайте просто звичайна дія, необхідно буде. Давайте красиво буде у нас в рядочок. В write ми прописуємо нашу і, тобто вивести просто наш крок циклу, ставимо кома і прописати, щоб між ними була, так, ми прописали і, щоб у нас була кома і пробіл. Ось так. Тобто це в нас тіло циклу. Що ми будемо робити? Дивіться, зараз це працює, якщо в нас число А менше, ніж Б. Тобто, якщо я введу, наприклад, число А більше, ніж Б, то цикл не спрацює. Давайте перевіримо. Тобто, у нас завдання просто цикл, який виводить свій порядковий номер. Запускаємо, наприклад, число А від 1, Enter, до 10. В результаті ось наші всі числа, наші числа, які ми бачили з нашого проміжку. Якщо я введу навпаки, тобто починаємо з більшого числа, а йдемо до меншого, то мені, бачите, нічого не видалося. Тому що в нас почався цикл і завершився, не зробивши жодної дії. Але іноді трапляється таке, що дійсно нам потрібно, щоб наш цикл йшов не вгору, а вниз. Давайте подивимося, як в таких випадках ми працюємо. Додатково у нас буде програмка. Так, все те ж саме, все в порядку. Але якщо ми знаємо, що, наприклад, наше число А буде більше, ніж Б. Тобто перша умова, що А тут буде менше, ніж Б. Тут у нас буде умова, що А буде більше, ніж Б. Тоді ми рухаємося не ту, тобто не від меншого числа до вищого. Ми маємо тут прописати down to, тобто ми спускаємось вниз. Тобто, ще разок, Якщо ми ставимо to, то ми йдемо від нижчого числа до вищого. Якщо ми ставимо down to, то ми йдемо навпаки від вищого значення до нижчого. І ще разок. В першому випадку наш цикл працює, якщо перше число менше, друге число більше. Він виконує дії. Тут він працює навпаки. Якщо в нас перше число більше, а інше число менше. І він нам виводить всі результати, ну, можна порівняти результати, тільки в зворотньому порядку. Тобто ми можемо користуватися і тим циклом, і тим циклом. Це вже залежить від специфіки задач. Так, що скажете? Щось уточнити, незрозуміли? Чи все добре? Все в порядку? Це в нас так, поки що просто теорія, щоб ми пригадали, що таке цикл, чим його їдять. Так, роблю висновок, що все в порядку. Добре, давайте тепер дивитися на наші сьогоднішні задачки. Що нам потрібно з вами сьогодні розібрати? Я завжди показую самостійно. Як ви бачите, задачі, ну, виглядають аналогічно. Ну, поїхали. Отже, перше наше завдання, яке я вам показую, ну і аналогічно ви його вирішуєте. <clears throat> Надрукуйте всі цілі парні числа від якого числа А до 20. Прописуємо. І так, це в нас знову ж таки, хай у нас буде задачка 1. О, давайте англійською. Англійською мовою задача – це слово task. Хай це буде в нас task, нижнє підкреслювання 1. Отже, нам знадобиться зміна. Змінні. Зміна для циклу і число А. Вони будуть цілого типу, тому що А – це теж буде границя циклу, від якого до якого числа. Тут ми з вами зчитуємо А, тобто дізнаємося, з якого числа ми починаємо наш цикл, крапка з комою. Потім поїхав наш цикл for i. Ми починаємо з числа А, яке ведемо з клавіатури. Тобто ми кажемо for i присвоїти число А. До 20. Зробити do. Звертаю вашу увагу, що знову ж таки, аналізуючи цей цикл, ми бачимо, що наше число А в даному випадку має бути менше 20. Якщо наше А буде більше 20, цикл не виконається жодного разу. Зробити. Що ж ми робимо? Далі в нас іде умова. Якщо парне число. Хлопці, допомагайте трошки. Що таке парне число? Як його математично записати? Що це означає з точки зору математики? Як перевірити парність числа?
Ну, яке ділиться на 2.
Не просто ділиться на 2. Наприклад, число 5 ділиться на 2. Буде відповідь 2,5. Як ми маємо уточнити? Ділиться на 2
І без залишку.
без залишку, без остачі, абсолютно вірно. Тоді ми прописуємо умову, щоб наше число і ділилося на 2 без остачі. Це означає і мод 2. Тобто мод, пам'ятаєте, в нас є div mod. Div нам залишає цілу частинку від ділення, mod залишає дробову. От ми маємо перевірити, щоб у нас оцей залишок дорівнював нулю.
Тоді, нагадую, що я вам раджу кожен раз, навіть якщо у вас одна умова прописана, брати її в дужечки, щоб коли в нас будуть складні умови, ви не губилися з дужечками. Тоді що ми робимо? Тоді ми це число друкуємо. Будемо друкувати в стовпчик, використовуючи WriteLine. WriteLine і. Дивимося, оскільки в нас в тілі циклу лише одна команда if, ми тут можемо не прописувати додаткові begin end. В тілі розгалудження в нас if теж лише одна команда WriteLine, тому і тут ми можемо begin і end додаткові не прописувати. Сортуємо нашу програмку і отримаємо. Ну, давайте, найпростіший варіант — це ж, мабуть, від 1 до 20. Перевіримо, у нас має вийти, що у нас видається 2, 4, 6, 8 і так далі. Будь ласочка, від 1 до 20. Ну, знову ж таки, тут цікавість в тому заключається, що ми ж можемо і мінус, там, наприклад, 20, і він теж нам виконає цю програму. Тобто від'ємні числа в нас теж можуть бути парними, можуть бути непарними. Тобто програмка працює. Перевіряємо ж той випадок, коли ми, наприклад, ввели число А більше, ніж 20. Програмка в нас виконується, але жодного разу не проганяється через наш цикл. Тобто він одразу виходить з нашого елементу. Все, програмка вирішена. Початкове число, тобто наше А – це початкове число, з якого ми починаємо. Ми можемо почати, наприклад, з 17. Тоді до 20 в нас буде 18 і 20 додатні числа. Перевіряємо. Так, все працює. Ось така в нас програмка. У вас, дивіться, вашим на оціночку задача буде. Надрукуйте всі цілі числа. Добре. Що закінчується цифрою 2 від 10 до B. Тобто у вас буде замість А, ваша зміна B, тобто граничне число. І тут ми вже рухаємося таким чином, щоб наше число B в вашій задачі було більше 10. Тобто ми від 10 і вважаємо, що B має бути більше, ніж 10. Закінчуючи цифру 2, теж використовуємо і mod, тільки і в нас умова буде і mod 10 дорівнює 2. Тобто остача від ділення на 10 у нас дорівнює 2. Тобто цифра має бути двієчкою. Далі, задачка номер 2. Давайте дивитися. Ну, вони подібні між собою. Вони поки що для нас не важкенькі. Я думаю, що ви маєте справитися. Так, завдання 2. Описи. Тут я вже в нас набираю, що це в нас буде task, нижнє підкреслювання 2. Давайте дивитися, що ж потрібно. Знайти двозначне число. Добре. Двозначне, розуміємо, від 10 в нас буде цикл до 99, у якого куб суми його цифр дорівнює квадрату самого числа. Фантастичне завдання.
Двозначне число нам знадобиться. Нам знадобиться змінна для циклу, нам знадобиться, оскільки двозначне число, ми зробимо собі змінні для цифр. Цифра 1 нашого двозначного числа і цифра 2 нашого двозначного числа. Вони будуть всі цілого типу. Ми нічого не зчитуємо, нам не потрібна ніяка інформація. Ми вже одразу починаємо цикл. В даному випадку в нас нема границі в А, Б, ми знаємо чітко, від скількох до скількох ми це робимо. Ми починаємо від і 10, найменше двоцифрове число, до 99, найбільше двоцифрове число. Зробити. А тепер дивіться, тут є особливість. Ви вже можете побачити, що нам потрібно визначити першу цифру, другу цифру і перевірити if, і зробити перевірку умови if. Тому тут нам знадобиться, оскільки більше ніж одна строчка в циклі, додатковий begin, і тут у нас буде закриваючий його end з крапочкою, з комою. Тобто це початок і кінець самого циклу. Що ми робимо? Ми з вами визначаємо цифри. Цифра 1 – це в нас буде і div 10, тобто поділити наше число на 10, залишити тільки цілу частинку. Цифра 2 в нас буде і mod 10. Аналогічна команда. Поділити на 10, залишити остаток. Далі перевіряється умова. От з умовою тут треба дуже уважно її прочитати. У якого куб суми його цифр? Сума цифр – це цифра 1 плюс цифра 2. Це в нас сума цифр. Нас цікавить куб суми. Куб суми – це наша сума, помножена на себе 3 рази. Тобто ми можемо ось таким чином прописати цю умову. Куб суми цифр. Дорівнює, тобто це з однієї сторони у нас куб суми, а з іншої сторони квадрат самого числа. Тобто наше число піднесено до квадрату і помножити на і. Якщо така умова виконалася, тоді ми виводимо. Дивіться, давайте, щоб ми це все гарно побачили, хай буде WriteLine. Так, давайте ми виведемо. Дивіться, ну, нам просто треба вивести саме число, але давайте, щоб було красиво, ми ще виведемо, що ж саме це за значення. Тобто ми прописуємо саме число, тобто ми його знайшли. Якщо умова справдилася, ось воно число. Кома. Ставлю пробіл. Далі виводимо, що ж там в нас за результат. Оскільки в нас виведуться тільки цифри, тільки числа, в яких сума, куб суми його цифр дорівнює квадрату числа, ми можемо не обов'язково прописувати і цю формулу, і цю. Ми можемо скористатися простішою і помножити на і. Тобто в нас виведеться саме число, поставиться пробіл і виведеться, що ж дорівнює цього квадрату і цього кубу. Давайте перевіримо, що ж в нас в результаті виходить з програмкою. Старт.
О, дивіться, в нас лише одне таке число. Це число 27, принаймні на цьому проміжку. Тобто число 27, давайте розбиратися. 2 плюс 7 – 9. Так, ну тут вже калькулятор точно знадобиться. Калькулятор. Дивіться, 27. 2 плюс 7. 2 додати 7. Перевіряємо, щоб точно було. 9. Чудово. 9 помножити на 9 помножити на 9. 9 на 9 на 9 дорівнює 729. Тепер перевіряємо зворотній випадок і помножити на і. Тобто 27 в квадраті, 27 помножити на 27 теж має дорівнювати 729. Дорівнює 729. Тобто на нашому проміжку від 10 до 99 в нас є лише одне таке число, яке задовільняє умови. Тобто ось таким чином. Тут в чому уважність? Тобто оцю частинку ви можете собі навіть не прописувати. Це просто для того, щоб ми побачили, чому ж воно дорівнюється. Ви можете не прописувати, це не обов'язково. Просто головне вивести і. Якщо ми кажемо про вашу задачу, ага, знайди двозначні числа. Цикл у нас залишається від 10 до 99, які дорівнюють потроєному добутку своїх цифр. Тобто буде умова цифра 1, і так, і ще разок не спишемо, потроєний добуток своїх чисел. Тобто це в нас буде цифра 1 помножити на цифру 2 помножити на цифру 3 дорівнює самому числу. Почекайте, потроєний добуток своїх цифр. Не просто, дивіться, це в нас буде цифра 1 помножити на цифру 2 і потроєний добуток помножити на 3. Ви зрозуміли ситуацію? І ще разок. Це в нас буде ось в такому вигляді запис. Двозначне число, в якому цифра 1 помножити на цифру 2, ну, можемо і без дужечок. Ну, давайте умовно в дужечки візьмемо, щоб це у нас було більш видно. І це потроєний добуток дорівнює нашому числу і. Тобто це буде ваша умова для другої вашої задачки. В цілому важкого начебто нічого не має бути. Ну, як завжди, скріншотик наших програм зразків я вам відправляю в класрумчик. Ваше завдання на їх основі розробити і вирішити свої дві задачки. Ось таке у нас завдання.